Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам свій догляд на літо. Обрала продукти, які використовувати буду три місяці. І давайте зараз вам це все покажу. Спершу хочу почати з засобів по догляду за обличчям. З весни в літо в мене переходить у використання ось така міцелярна вода від Simple. Дуже відома, розхвалена, всі чудово її знають, і я також буду її розхвалювати, бо вона дійсно хороша за свою ціну, бюджетна і дуже хороша міцелярна вода, яка дійсно справляється зі своєю задачею. А тут, як бачите, десь половина залишила, ні, вже менше, ні, менше половини тут. Але я думаю, що на літо мені має вистачити, побачимо, як часто я буду наносити макіяж влітку. Щось мені підказує, що не, не так часто через спеку, а тому ось цього залишку мені має все-таки вистачити. Так, наступне для обличчя, що я хочу показати, це а, ще один засіб від Simple, який я не знаю вже скільки разів вам показувала, тому що я використовую цей міцелярний гель тільки тоді, коли мені потрібно змити макіяж з обличчя, тому а, він закінчується дуже повільно, але, як бачите, там вже його мало лишилося. Звісно ж, найближчим часом я сподіваюся, що він вже закінчиться, бо справді мені вже набрид, хочеться вже щось новеньке спробувати після нього. Тому буду добивати далі цей гель. І йому на заміну я візьму ось таку свою новинку, яка приїхала до мене від подруги з Німеччини, Лавера. Абсолютно нова для мене невідома німецька косметика. Тут у нас три в одному, і очищуючий засіб, і пілінг, і маска. Цікаво буде спробувати у всіх трьох варіантах цей засіб. І тут також такий величенький об'єм, вистачить його надовго. В пару до цього засобу я також вирішила взяти ось такий лосьйон або тонік від цієї ж марки Lavera Natur Cosmetic. Це в нас лосьйон, який підходить, підходить для нормального і змішаного типу шкіри. А тут у нас, мабуть, якась м'ята, якісь трави, щось таке, саліцилова кислота також. Дуже цікаво спробувати і думаю, що на літо він має підійти. Щось таке освіжаюче, очищуюче, дуже хочеться використовувати влітку. Так, наступний засіб – це пінка, яку я почала вже використовувати весною.
Для догляду саме вранці ось така корейська пінка Lebelage. Вона з лимоном та лаймом, цитрусова. Звісно ж, мені вистачить її на все літо, це однозначно, тому що корейські пінки дуже економно використовуються. Тут у нас сто мілілітрів. Вона добре очищує, в принципі, як і всі корейські пінки, тому продовжую далі її активно використовувати вранці. Так, ще один засіб, який, ох, ну він вже дуже довго в мене у використанні, я користуюся ним кожен день. Почала ще, здається, або в кінці осені, або на початку зими. І от півроку, так, півроку я вже його використовую. Я чомусь думала, що до кінця весни він уже закінчиться, але ні, як, як бачите, там ще десь, ну, третя частина, ну, може, трошки вже менше, ще присутня. <laughs> Тому ще на літо мені його вистачить, дуже економно використовується. Це ось такий стартер трьохсекундний від Холіка Холіка з гіалуроновою кислотою. Об'єм, здається, сто п'ятдесят мілілітрів, і, як бачите, <laughs> дуже це все довго використовується. Зручна тут помпа. Я використовувала цей засіб весь цей час, всі ці півроку, замість тоніка або лосьйона. А от влітку все ж таки вирішила, що хочу окремо ще використовувати тонік. Дуже хочеться такого освіжаючого. І ще один засіб для обличчя, який вже дуже довго в мене у використанні, тому що тут також величезний об'єм, як для засобу для обличчя сто мілілітрів. Для крему, звісно, це дуже багато, тому я вже дуже давно його використовую. І там, я думаю, ну, дивлячись на те, що він вже такий легенький, я думаю, там вже його дуже-дуже мало лишилося. Найближчим часом він має вже нарешті закінчитись. Це Beauty Formula, зволожуючий крем з апельсином, папаєю і, здається, імбирем, щось типу того. Освітлюючий зволожувач тут у нас в складі. А, і так, звісно ж, цього крему мені не вистачить на все літо. Замість нього я хочу взяти для себе ще одну новинку. Дуже цікаво буде спробувати ось такий крем. Е, я не знаю, як точно називається він, No Cosmetics, якось так. Я вперше його бачу, знову ж таки, це також подарунок з Німеччини, і тут також величезний об'єм, сто мілілітрів, тому, знову ж таки, мені його вистачить також на дуже довгий час, як і цього крему. А, наскільки я правильно зрозуміла, це ж для обличчя крем, не для тіла.
But first, hydrate. Так, саме зволоження, зволоження нам тут обіцяють. І матування, і зволоження. сто двадцять годин лімітований якийсь випуск це був. Хм. Тут дуже прикольний, дуже прикольна подача цього крему, тому що тут ось така помпа, на яку натискаєш, я так розумію, звідси має виходити крем. Цікавий такий формат, нічого подібного в мене раніше не було. Тому найближчим часом, я сподіваюся, цей вже Beauty Formula закінчиться, і я почну для себе використовувати щось новеньке і цікавеньке. Так, що стосується догляду за шкірою навколо очей, я хочу взяти ось такий засіб від Isana. Hydra Booster – це ролер з гіалуроновою кислотою. Ось такий от тут у нас ролер, дуже зручно це все використовувати, він такий охолоджуючий, і саме на літо дуже мені має підійти. Тому беру його, я вже його починала, потім відставляла, і от зараз влітку знову його беру у використання. Так, що ще стосується обличчя. Угу, покажу вам скраби і маски. Влітку буду використовувати це все активніше все-таки. Хочу взяти ось такий скраб з порошком абрикосової кісточки від Ellen Cosmetics. Я так розумію, він тут з ананасом ще має бути, оскільки тут намальований ананас, але при цьому тут порошок абрикосової кісточки. сімдесят п'ять мілілітрів ось такого скрабу піде в мене у використання. Далі хочу взяти також у використання, звісно, саме влітку ось такий засіб від Beautyderm, це кріомаска, охолоджуюча, і коли як не влітку її використовувати. Вона новенька, я ще її не тестувала, і от влітку зараз якраз активно буду це робити. Сподіваюся, вона мені допоможе відчути у спеку цю прохолоду і освіжити моє обличчя. Так, тому, звісно ж, беру її. Ще ось така глиняна маска від Creightons, Photo Perfect Face Mask, Wake Up, Move On. Ось така от у нас масочка, яка вже сто років просто в мене <laughs> стоїть, і ніяк я не можу її використати. Так, тому що до глиняних масок в мене якось дуже погано тягнеться рука, тому що вони застигають на обличчі, дуже важко їх потім змивати, якось вони так все стягують, сильно пересушують. Ну і ця так само, <laughs> звісно, тому... Але для літа, я думаю, що має вона все-таки підійти, коли обличчя має надмірний жирний блиск від спеки, то саме такими глиняними масками можна добре його прибрати. Так, що стосується обличчя, ще вам покажу два засоби, які просто найнеобхідніші, ну, для мене, принаймні точно, Влітку стояли, чекали, коли прийде саме цей час. А це термальні водички, це спреї охолоджуючі для обличчя. Я їх взагалі використовувати можу цілий рік, коли хочеться, але от саме влітку, звісно, це прям супер-пупер необхідність освіжитися. По-перше, в мене є таке, ось такий міні-формат термальної води від Віши, який я буду з собою кудись брати в сумку і використовувати десь не дома. Да? А для дому ось такий в мене засіб, просто неймовірна крута штука. Балеа, спрей для обличчя. Тут ось така помпа, яка я вже його використовую, і тут дуже-дуже мілке розпилення. Прям таке, знаєте, ви не відчуваєте навіть ці краплі, це просто таке, ну, така як хмарка. Дуже-дуже це все приємно і зручно. <clears throat> Навіть у Віши тут також нібито помпа, але вона розпилює, так, знаєте, більш крупніше, тобто, ну, відчувається. А тут дійсно, наче така, знаєте, як, не знаю навіть, як це пояснити, така наче пара е, холодна, прям вам іде в обличчя. Такий ефект, такий ефект прям ще крутіше. Тому, звісно ж, буду це все активно використовувати все літо. Так, що стосується обличчя, це все. Давайте тепер покажу вам ще засоби, звісно, для тіла. Але спершу покажу вам ще зубну пасту, яка зараз в мене вже у використанні, взяла її в травні. Ось така від доктор, ой, доктор, <laughs> Dontodent Pro Plus. Від Dontodent я вже використовувала пасти, але звичайні їх, стандартні, а це якась їх серія Pro Plus, вона меншого об'єму, сімдесят п'ять мілілітрів тут. Ну, скажу вам, досить таки дивна паста в тому плані, що вона погано піниться, вона має такий дивний присмак, який, ну, так трошечки, знаєте, в'яже все у роті. І, ну, не те, щоб вона прям супер-пупер добре очищувала. Тому поки що це, знаєте, щось таке. Мені класичні пасти від Dontodent все-таки подобаються більше і по смаку, і по тому, як вони піняться, як очищують, а ця, а ця нібито якби більш професійна для, для чутливих зубів. Але от в плані саме очищення і смаку не дуже подобається. Так, далі все, переходимо до тіла. Скраби для тіла. Зараз я добиваю ось такий скраб від Ютера, сольовий пінний скраб для тіла антицелюлітний з медом і кунжутною олією. Там буквально на один раз його лишилося, тому скоро буде в порожніх банках, треба добити.
І після нього я беру ось такий, тому що я думаю, що якраз таки для літа він дуже добре підходить від MyBody, сольовий також скраб відновлюючий з олією апельсину та м'яти. Він має такий дуже свіжий бадьорий аромат. І от саме для літа буде саме те, я думаю. Так, наступне для тіла це ось такий засіб від Lalin, суфле для тіла з ароматом океану. Ну, також саме влітку дуже круто його використовувати, хоча густе досить таки суфле, бачите, реально як масло якесь. Але аромат такий свіжий і дійсно добре підходить саме на літо, якийсь такий свіжий морський аромат. Тому продовжую його використовувати. А ще один засіб, новинка у мене, ще не використовувала ні разу. Перед зйомкою відео зняла плівку. Корейський засіб з алоє вера гель. Для літа, знову ж таки, це просто ідеально, особливо після гоління. Просто супер, це все охолоджує і вбирається швидко, і заспокоює шкіру. Ну, саме це я ще не використовувала, але сподіваюся, він буде так, так само працювати, як інші. Ага, тут у нас є ще така кришечка, і там ось цей е, гель. Величезний об'єм, тому вистачить мені це на дуже-дуже довгий час. Скільки тут? Десь грамів триста, так, триста грам тут є в нас. Ем, так, щоб все поміщалося, треба якось компактніше ставити, бо засобів багато. Що ще стосується тіла? Звісно, гель для душу я беру ось такий новенький, ще ні разу його не використовувала. Також у мене новинка з Німеччини No Planet B від ді ем виробника, гель для душу з ароматом, наскільки розумію, лимону і малини. Він дійсно має дуже приємний аромат. Коли я знімала відео про цю розпаковку нової косметики, я там тестувала аромат і пам'ятаю, що він, він дійсно такий дуже літній, як якийсь лимонад, такий, знаєте, малиново-лимонний лимонад, щось таке, масло масляне. <laughs> І дійсно, от на літо, я думаю, що дуже добре він підійде, він гелевий, і ось таке яскраве також пакування, ну, дуже-дуже літнє. Тому обрала саме цей гель. Так, далі, гель для інтимної гігієни. Також з Німеччини в мене така новинка від ді ем, Джеса, в такому от форматі з кришечкою. Зараз я активно вже його тестую з кінця весни. І Тут великий об'єм триста мілілітрів, тому, звісно, мені його вистачить на все літо. Поки що мені він начебто подобається, поганого нічого не робить, очищує, тому думаю, що і далі в нас з ним все складеться. Рідке мило для рук, яке я хочу протестувати, також для мене новиночка ось така Orinique Mauritius Sunset. Тут має бути дійсно дуже такий приємний, свіжий, літній, квітковий, мабуть, аромат. І от саме влітку я дуже хочу використовувати це мило. Тут у нас в складі також кокосова вода, якийсь лотос також, аромат лотосу, квітки фламінго. Ну, якийсь просто райський, райське якесь мило <laughs> тропічне. А, і тут така помпа також матова, цікава, точніше дозатор. Думаю, що буде дуже зручний. І тут у нас об'єм триста мілілітрів. Ось таке мильце ще піде в мене у використання вже дуже скоро. Закінчу те, що зараз, і візьму це. Так, ще що стосується тіла, це в нас ось така пінка від Isana для чутливої шкіри, пінка для гоління. А, і її, в принципі, тут ще достатньо, думаю, що має мені на літо вистачити. Так, а, далі, ще з кремів для тіла. Тут у мене цілих три ще креми, які я вам не показала. По-перше, ось такий хочу взяти у використання. Золоте сяюче молочко для тіла з маслом кокоса, ши і колагеном від Eveline. Воно дійсно має бути сяюче. Я думаю, що для літа дуже круто має воно підійти. Мені воно взагалі нагадує якийсь автозагар сяючий, але побачимо, як це все буде виглядати на тілі, чи дійсно буде змінювати відтінок, чи ні, чи просто це так в тюбіку. Побачимо. Glow and Go, така гарна тут упаковочка. Так, і ще два засоби, більш такі професійні для тіла. Це від Eveline золота антицелюлітна сироватка, моделююча з екстрактом равлика. Вона має охолоджуючий ефект, тому саме влітку я її використовую вже не, вже не один рік. А, тому що дійсно прям має супер-пупер такий охолоджуючий ефект тих зон, які ви намастили цим кремом. Так, тому влітку приємно відчувати цей ефект, взимку не дуже. <laughs> І ось такий також засіб від Nivea, також для мене новиночка.
Дуже хочу активно його зараз тестувати. Це в нас крем від, наскільки розумію, також він антицелюлітний, від розтяжок, від оцих всіх недоліків шкіри. Також дуже актуальний для мене, особливо після двох пологів. І зараз після активного схуднення дійсно цей крем для моєї шкіри необхідний, це точно. Тому, сподіваюся, якось він мені допоможе покращити стан шкіри. Так, ще що стосується тіла, це ось такий дезодорант. Я взяла у використання кульковий від Nivea Summer Happens. Ну, назва говорить сама за себе, якраз для літа, якраз Summer тут у нас е, кульковий дезодорант. Зазвичай я такі не купую, тому що мені завжди здавалося, що вони погано працюють, що вони лишають оцю жирність в тій зоні, так, і якось погано вбираються, погано захищають від поту. Але я це вже використовую, знову ж таки, з кінця весни. І я була в шоці, тому що він дійсно працює, він не лишає ніякої жирності, він вбирається шкірою, він захищає від запаху, від поту. І буду, звісно, далі його активно використовувати. І я навіть не очікувала, що він навіть і для літа, скоріш за все, підійде. Тому побачимо. Для мене це прям відкриття, цей дезодорант. Я не очікувала, що він буде на мені <laughs> працювати справді. Так, ще, звісно, засоби по догляду за руками, як же без кремів для рук. Дві для мене ще ось такі неймовірно гарні новиночки, які, звісно ж, у мене асоціюються з літом, і саме влітку я їх і беру у використання. По-перше, ось такий крем для рук, лімітований випуск від Balea, Гібіскус Гавана. Має бути якийсь такий квітковий аромат. Так, щось таке. І тут у нас сто мілілітрів, здається. Так, тому, ну, в принципі, мені його вистачить надовго, хороший об'єм. Тут, здається, вже трошки менше, сімдесят п'ять мілілітрів, але хочу два взяти, щоб різними користуватися для різноманіття. Strawberry Gelato, Trickle Moon, якось так називається ця марка, здається. Ось такий дуже цікавий крем з ароматом полуничного желе. Дійсно, аромат тут приємний і ідеально підходить саме на літо. Ще один засіб, який я виключно влітку беру у використання. Ще, до речі, в мене такий є спрей для ніг охолоджуючий, його я не взяла показати. Там його мало вже лишилося, сподіваюся, цього літа вже його доб'ю. І ось такий в мене ще є засіб від цієї ж також німецької марки, у мене прям дуже багато <laughs> німецької косметики.
А, від Rossmann оцей Фусвол, якось так, вибачте, я не знаю, як це правильно читається. Охолоджуючий гель для ніг з ментолом. Він прям супер-пупер охолоджує. Він прям після цього треба обов'язково мити руки. Е, ноги не треба, але руки, якими ви наносите на ноги цей гель, звісно, треба дуже добре вимити, бо якщо, не дай Боже, потрапить в око, буде все пекти. Ну, дійсно, такий прям термоядерний гель, дуже ментоловий, дуже освіжаючий. Так, а, до речі, ще не показала вам бальзами для губ. У мене тут два, які переходять з весни на літо. Я вирішила вже їх не відставляти, вирішила вже їх і далі добивати. По-перше, це ось такий от Кармекс вишневий. Подобається мені бальзам цей, він такий дуже приємний, має приємний вишневий аромат. Також тут у нас є ес пі еф п'ятнадцять, тому для літа він підходить, буду далі його добивати. І ось цей бальзам, який мені абсолютно не подобається, але ну, все одно ж треба його закінчити, ну як інакше. Від Ісана е, полуничний молочний коктейль. Ай, справа в тому, що він поганенько зволожує, він також лишає на губах таку блідорожеву, такий блідорожевий колір, що не дуже мені подобається. Ну, власне, щось таке пластилінове і не дуже живильне. Аромат, ну, такий приємний, дійсно, щось таке полуничне, молочне. Але це єдиний плюс, в іншому він мені не сподобався, але треба вже його добити, там, в принципі, вже мало його лишилося. Так, а, до речі, для обличчя це все, це ще не все, що я вам а, мала показати, тому що, звісно, тут ще маски. Саме влітку я активно завжди використовую а, тканинні маски, тому що вони дуже круто охолоджують. Якось от саме влітку я люблю використовувати їх. І я беру ось таку маску від BioAqua з якоюсь, з якимсь курчам. Я не знаю, чи там має бути мордочка курчати, чи це просто таке, така упаковка. Відновлювальна якась маска. Е, ну, спробуємо, нічого не знаю про неї. Ось така маска Mond'Sub вітамінна, також зволожуюча, а, з вітаміном Б, щось таке. Ну, тут фрукти, тому я вирішила, що якось також от для літа хочу цю маску взяти. Рандомно абсолютно обирала. Також ось така маска Farmstay з морквою.
Думаю, що зайвою не буде. Ще ось така маска від українського виробника Natural Code з Watsons, оновлення з екстрактом ягід чорниці і ожини. Ем, така масочка. І ще ось така, яку я купувала в Аврорі з кавуном Rose About. Дуже цікаво буде її протестувати. З фруктовим ароматом вона має бути. Так, ще хочу я а, спробувати ось такий ензимний пілінг від Birutin. Ніколи ще, здається, ензимними пілінгами я не користувалася. Тут у нас дві, дві сашетки по одному граму. Я так розумію, треба цей порошочок змішувати з водою і наносити на обличчя. Цікаво, який буде результат. І патчі. Патчі також мені неймовірно цікаво спробувати. Ось такі від Birutin, гіалуронові е, патчі, охолоджуючі. До речі, дуже круто. Е, ух ти, тут у нас дванадцять штук. Я чомусь думала, тут на один разочок. Ні. А, тут у нас шість пар, шість пар, тобто на шість разів вистачить. Дуже круто, дуже круто. Прям така тут величенька упаковочка. І а, ось тут ще ось такі патчі також я хочу спробувати від Essence. Гідрогелеві, а, такі якісь тут гламурні вони мають бути. Я не знаю, скільки їх тут штук, але, але, а, тут в мене ще заклеєно. Ну, добре, але буду тестувати, прям дуже цікаво. Так, і для волосся. Для волосся тут абсолютно нецікаві продукти. Ну, по-перше, тут у мене ось такий шампунь, але насправді тут інший шампунь налитий в цю баночку. Шампунь від Vichy. Е, серія Dercos, який від е, Лупи. А, ну, тут його от стільки лишилося, я не знаю. Я думаю, мені його не вистачить на все літо, але в мене поки що немає іншого, треба щось йому на заміну буде купувати. Так, також ось така маска зараз у мене у використанні, я навіть і вам її не показувала ще ні разу. Придбала в Аврорі, чисто з цікавості, вона дуже дешево коштувала, там десь п'ятдесят шість гривень. По акції яєчна маска, величезний тут об'єм. Її було б ще більше, але мій син частину розлив у ванну, на жаль. Але, знаєте, маска абсолютно прохідна, ну, яка ціна, така і якість, так? <laughs> Тому використаю і буду шукати щось нове, новеньке їй на заміну. Так, далі я хочу добивати ось такий засіб Garnier Fructis Goodbye секущиеся кончики. Угу.
Він вже дуже давно в мене і дуже-дуже економно він роз, розходується. Ну, дивіться, тут ще мені користуватися і користуватися. На жаль, <laughs> я вже хочу, щоб закінчився він. Ну, просто величезний об'єм, чотириста мілілітрів, не так вже багато його треба, щоб нанести на вологе волосся після миття. Е, і якби він ще робив щось, то, ну, якби добре, хай буде великий об'єм. Але я взагалі нічого не бачу від цього засобу, тому, знаєте, використовую чисто через те, що він є. А що ж, а що ж з ним робить, правильно? Не викинуть же. І отакий засіб я дуже хочу вже добити, вже не один рік стоїть у мене, і я якось, ну, не хочу його <laughs> використовувати, постійно відкладаю. Giardini di Bellezza, ось така сироватка арганова, марокканське золото для волосся. Вона, ну, вона жирна, тому дуже обережно з нею треба, це як таке прям масло. А, і вона волосся робить таким, знаєте, не знаю навіть, як назвати, ну, не дуже свіжим, хоча я не наношу на корень, звісно, тільки на довжину, більше на кінчики, але все одно, все одно вони потім стають якісь такі, знаєте, як от вата, ну, просто якісь такі дуже, якісь такі дуже, як м'які і якісь, ну, якось не дуже мені подобається, як волосся моє виглядає після цього засобу. Тому, е, але маю все-таки надію, що справді добре живить кінчики е, цей засіб, тому продовжую його добивати, трошки там вже лишилося, хоча, хоча навіть цього об'єму, що лишився, ой, вистачить ще надовго.
І ось такі засоби у мене будуть у використанні цього літа. Сподіваюся, цього всього мені вистачить на три місяці. Дякую вам за перегляд. Побачимося скоро в нових відео і до нових зустрічей!